Вітаю, друзі! Мене звати Ліна Зеленська, я журналістка та автор медійних проєктів. Це курс з ораторського мистецтва, і сьогодні ми піднімемо досить важливу тему – голос, який продає. Який же голос нам хочеться слухати, який нас заворожує, який спонукає до певних дій? Ну, звичайно, голос, який слухати в першу чергу приємно, комфортний для нас голос. Такий голос притаманний людині, задоволеній своїм життям, щасливій людині. Ви погодитеся, що купувати хочеться у людей впевнених та щасливих. Коли ми чуємо певну тривогу, невпевненість у голосі, це відштовхує, це не викликає у нас довіри. Коли людині самій подобається її голос, коли їй комфортно, коли вона розслаблена, то її голос звучить впевнено, красиво, досить низько. Такий голос хочеться слухати, він може заворожувати нас. І ми більш схильні придбати той чи інший товар, чи повірити тій чи іншій інформації. Прийнято вважати, що люди більше довіряють низьким голосам, які працюють на низьких регістрах. Про регістри ми сьогодні з вами поговоримо. Є думка, що такий голос викликає довіру, бо людина ніби знає, що вона говорить. Вона впевнена в цій інформації і мов би знімає з вас відповідальність. Вона ніби промовляє між рядків: довіртеся мені, я точно знаю, що я кажу, я експерт. І якраз оця експертність, вона притаманна низькому голосу. Але інколи жінки у мене запитують, і от зараз не смійтесь, будь ласка, так, мене дійсно часто запитують, якщо занизити голос, чи не буде він видаватися грубим і надто серйозним? Як впіймати оцей баланс між жіночністю і е, такою діловою тональністю в спілкуванні? Тобто низьким голосом, але при цьому привітним. І я даю дуже просту пораду. Ви говорите на нижніх регістрах, говорите таким грудним голосом, але при цьому, звісно, якщо це доречно, посміхаєтеся.
І ось це якраз і буде тим балансом і м, справлятиме дуже добре враження. Повірте. Є багато вправ, які допоможуть занизити голос. Сьогодні ми теж їх розберемо з вами і попрактикуємо. Ще, який голос нам подобається? Можливо, ви чули про таке поняття, як імідж голосу, харизма голосу. Голос, який багатий на тембральність, різні барви, різну тональність, який живий, голос живий, він заворожує. Хочеться слухати, як ніби е, якусь чудернацьку історію. А ще важливо, щоб людина інтонувала те, що вона каже. Тобто робила логічні наголоси, е, драматичні паузи чи логічні паузи, підкреслювала, акцентувала. І ось такому голосу можна повірити. Такий голос е, додає нам впевненості, що ми зробили правильний вибір, купивши той чи інший товар. А ще нам властиво, слухаючи людину, спостерігати за нею. І справа тут не лише в голосі. Купують стан, впевненість, урівноваженість, відсутність метушні. Ми спостерігаємо, як людина спілкується, як вона говорить по телефону. Чи ось так відразу нахиляється до слухавки, метушиться, ніяковіє, чи спокійно, тримаючи себе гідно, дістає телефон і підносить його до рівної голови. Ці всі деталі справляють цілісне враження і підсилюють чи послаблюють його. Ще важливий момент. Коли ви щось говорите, в кінці має бути не висхідна інтонація, не питальна, а навпаки інтонація, яка йде вниз, логічно завершується. Наприклад, порівняйте «мені потрібен звіт» чи «мені потрібен звіт». І коли таким чином звучить речення, воно ніби оголює людину і демонструє невпевненість. Від інтонації дуже багато залежить, тож беріть це до уваги, коли ви просто навіть спілкуєтесь в повсякденному житті, в офісі, до прикладу. Ще один дуже важливий момент. Окрім того, що ми можемо напрацювати гарний оксамитовий, глибокий голос, відкрити в собі оратора, ми маємо правильно і чітко формувати думку, завершувати речення, логічно вибудовувати текст.
І роль цієї логічності, роль правильної вимови у жодному разі не можна применшувати. Ви маєте бути фахівцем у тому, що ви говорите. І маленька така порада: краще говоріть стисло, лаконічно. Тобто ваша мова має бути точною, як стріла. Недаремно кажуть же слово «зброя». І оця впевненість дасть пристрасть у голосі. Коли ви відповідаєте на питання «я знаю, навіщо я це говорю», я знаю, що мої слова можуть пробудити тих, хто прокидається, то пристрасть в голосі, завзятість з'являється автоматично. Логічна точність та виразність мови досягається постановкою логічних наголосів, а ще лаконічністю та стислістю висловів. Наведу вам один історичний приклад. Коли Філіп Македонський, батько Олександра Македонського, підійшов до стін Спарти, він направив городянам послання, у якому йшлося: «Я підкорив усю Грецію, у мене найкраще у світі військо. Здавайтеся, бо якщо я захоплю Спарту силою, якщо я зламаю її ворота, якщо я проб'ю таранами її стіни, то нещадно знищу все населення і зрівняю місто із землею». На що спартанці відправили найкоротшу, відому на той час відповідь: «Якщо». От будьте такими влучними, дотепними і лаконічними. Робіть драматичні паузи, логічні паузи перед важливими тезами, перед головною думкою вашого виступу, і ви помітите, як зміниться ставлення, як інакше вас сприйматимуть. А ще, коли ми говоримо про страх перед публічним виступом, варто зауважити, що всі ми хвилюємося перед тим, як виступати на публіку. Але моя вам порада – ніколи не говоріть про це вашій аудиторії. Чи коли ви виходите в онлайн спілкування, чи коли ви виходите на сцену, не треба на цьому акцентувати увагу. Бо, повірте, якщо ви це озвучите, то глядачі точно знайдуть підтвердження вашому хвилюванню у невербальній лексиці, у ваших жестах та міміці. До речі, жести, які видають хвилювання, це закрита поза, це метушливі жести, яких багато. Тримайтеся гідно. Пам'ятайте, я завжди люблю наголошувати своїм студентам: рівна спина, розправлені плечі, погляд перед собою і усмішка. От ми сьогодні зробимо декілька вправ для того, щоб свідомо занизити голос, бо такому голосу довіряють. Низький голос характерний для зрілої особистості, для дорослої людини, яка може брати на себе відповідальність. Ще дам вам одну рекомендацію. Вона досить ефективна і проста у застосуванні. Послухайте свій голос і не шукайте в ньому недоліки, а сфокусуйтеся на перевагах, на тому, що вам дійсно подобається. Це може бути сила голосу, це може бути правильна вимова, зокрема, навіть тверда вимова ж чи ш, щ в українській мові, чи правильна вимова в, тобто фонетичне забарвлення, харизма, можливо, десь відчувається в голосі усмішка. От акцентуйте увагу на перевагах, на тому, що вам до вподоби. І розвивайте це. І повірте, всі інші моменти, які потребують коригування, вони підтягнуться. Як радять фахівці, коли ми насолоджуємося чи то голосом, чи то процесом творчості, то і результат набагато кращий. Тож, акцентуючи увагу на перевагах, ви насолоджуватиметеся безпосередньо спілкуванням. І ця емпатія, вона віддзеркалюватиметься. Люди помічатимуть харизму вашого голосу, помічатимуть різнобарвність і притаманні лише вам особливості звучання. Голос – це наше аудіальне відображення. І ми можемо дещо попрацювати і покращити його. Наприклад, понизити голос, щоб він звучав більш оксамитово, більш, е, став більш грудним. Для цього є декілька вправ. Спочатку пригадаємо, що у нас є різні регістри. От зараз можемо послухати себе збоку. Промовляємо звук «м», постукуючи спочатку по лобу, «м», далі ось тут, по носу, «м», під нижньою губою, «м», по грудях, «м». Це своєрідний такий ще вібромасаж голосу. І нижче, десь на рівні діафрагми. І от якраз коли ми говоримо на середніх і низьких регістрах, то голос автоматично понижується. А ще є така досить дієва вправа. Уявіть собі, тут обов'язково треба візуалізувати, ніби ви знаходитесь на перехресті, подивились вліво, вправо і думаєте, куди ж вам далі йти. Чи щось обираєте. І при цьому промовляєте досить природньо звук хм, хм, хм.
Хм. Так низько промовляємо, закритим ротом, важливо. Потім звук М подовжуємо. Хм. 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 І дійсно ви в роздумах, от ви на перехресті, перехресті долі, можливо. Далі додаємо голосний, до прикладу, А. А. І відчуваємо ось тут вібрацію. Це значить, ми робимо все правильно. І відразу після цієї вправи ви можете себе послухати, і як інакше звучатиме ваш голос. Більш такий барвистий, тембральний. Але в цієї вправи є один недолік. Її треба повторювати для того, щоб голос звучав так постійно. Але ви можете її використовувати безпосередньо перед публічними виступами. Тобто запам'ятайте, вправи для дихання треба робити щодня, якщо ви хочете досягнути гарного ефекту. І це покращить не лише ваше звучання, а й самопочуття. Зараз ми з вами зробимо дві вправи для дихання. Але перед цим я скажу, а ось вправи для того, щоб понизити голос, достатньо робити безпосередньо перед виступом. Коли ви знаєте, що вам зараз треба говорити під час наради, чи взяти слово на конференції, чи вийти на сцену, чи вийти в прямий ефір. Тобто робите декілька вправ, в тому числі е, масаж голосу, вібромасаж голосу, вправи для артикуляції, для дикції з нашими головними артикуляторами, язиком, щелепою та губами. І ви впевнено тоді виступаєте, гарно звучите, тобто ви таким чином розминаєтесь. Бажано упродовж якогось часу їх робити, от ми радимо там десь три-чотири місяці. Це такий певний курс, ви звикаєте, ви інакше звучатимете після такого тривалого курсу занять. Є в українській мові дуже гарне ім'я. І якщо ви після цієї вправи з хм вимовите глибоко ім'я Галина декілька разів, то це теж сприятиме фіксуванню глибокого голосу. Галина, Галина, гамма, гамма. Періодично е, говоріть це слово і саме на низьких грудних регістрах. А ще дуже ефективно, смачно, глибоко позіхнути. Моя бабуся любила так робити, і це було дійсно досить гучно, було чутно у сусідню кімнату. Ну, і, безперечно, вона була впевненою в собі жінкою, і Їй не бракувало ні гумору, ні харизми, ні такої дотепності. І ця вправа, вона теж розкриває потенціал вашого голосу. От спробуйте смачно, глибоко, позіхніть. І потім скажіть якесь речення і відчуєте різницю. Ну, а далі ми зробимо вправи для дихання. Правильне діафрагмальне дихання – це основа і опора вашого голосу. Ніколи не втомлююсь це повторювати. Діафрагмальне дихання – це ваш фундамент. Що таке діафрагма? Це м'яз, який розділяє нашу грудну клітку і черевну порожнину. Ми дуже рідко дихаємо саме діафрагмально. Але якщо ви щоденно виконуватимете цю вправу, ви відчуєте покращення не лише в звучанні вашого голосу, а й в самопочутті. Сядьте зручно, покладіть руку на живіт і зараз намагайтеся глибоко вдихнути через ніс і так, щоб повністю повітря наповнило ваш живіт, нижню частину живота, але при цьому плечі не рухалися. Відчуваєте, як живіт максимально надувається, а ребра розширюються. Затримайте на дві секунди повітря і на видиху промовляйте звук «Ф». І так хоча б п'ять разів. Маєте відчути верхній прес при цьому, коли ви видихаєте. І таке розширення черевної порожнини, розширення ребер. Таке дихання називається дихати животом, але воно дуже корисне. Бо зазвичай ми дихаємо інакше, ми дихаємо, набираємо повітря лише в легені. От спробуйте набрати в живіт, і вже на третій, п'ятий раз у вас може трішечки навіть е, запаморочитися в голові. Але це нормально, це просто тому, що немає такої звички. Так, зробили. Наступна вправа. Відкиньтесь трішки на спинку стільця, так, щоб вам було зручно. Розправте плечі. І зараз ми дихаємо через рот. Нижня щелепа має бути вільною, абсолютно. І дихаємо так, як дихає песик на прогулянці у спекотний літній вечір. Тобто короткими вдихами і видихами.
Таким чином ми маємо відчути навіть наш хребет, відчути внутрішні органи. Тобто таке короткий вдих, короткий видих. Плечі максимально розслаблені, нижня щелепа максимально розслаблена. І так подихайте десь упродовж хвилинки. Після цих двох вправ прочитайте якийсь вірш чи просто візьміть книгу, декілька абзаців і почуйте, як звучатиме ваш голос. Запишіть себе, послухайте збоку, дайте комусь послухати. І спробуйте це наступного дня і порівняйте, як змінюватиметься ваш голос упродовж декількох днів постійного тренування. Також запитують, який час краще тренуватися. Я раджу тренуватися зранку. Виділіть буквально п'ять-десять хвилин, коли починається день, голос пробуджується, і ви можете задати тональність на весь наступний день, звучати більш яскраво, більш виразно, більш барвисто і навіть харизматично, бо голос залишається в пам'яті. Є така ще цікава вправа, інколи я практикую зі студентами, слухати аудіокниги і уявляти собі людину, яка озвучує цю художню літературу. А потім, якщо є можливість, порівняти ваш візуальний образ з тим, якою насправді є людина, яка озвучувала. І по голосу, чи вдається вам пізнати, зрозуміти, якого віку людина, яку вона має зовнішність, який зріст, таке інше, чи така ж вона харизматична, як її голос. Це цікаве таке спостереження, зауважте. І при нагоді спробуйте повідгадувати, навіть там з дітками такий маленький квест аудіовізуальний. На цьому, друзі, сьогодні я з вами прощаюся. Подумайте над тим, чи хотіли б ви самі купити в себе щось, чи то товар, чи інформацію, чи запитати пораду, лише акцентуючись на своєму голосі. Полюбіть його, насолоджуйтесь тим, як ви звучите. З вами була Ліна Зеленська і курс «Ораторське мистецтво». Сподіваюся, цей час ви провели з сенсом.